У 92-му мені було 7 років, і я хотіла лосіни. Усі хотіли лосіни. Без них навіть на вулицю виходити було сором. Але замість цього бабуся зв'язала мені колготи з вовни. Вона сказала, що пристойні дівчата мають ходити тільки в теплих колготах, а не у якихось там лосінах. Лосіни були у наймоднішої дівчини у нашій школі, прекрасні й червоні. А ще в неї були жуйки. Їй тато привіз з Польщі. Жуйки то були справжні скарби. Щоб жуйка довше залишалась солодкою, її на ніч треба було покласти у склянку з цукром. На жаль, на четвертий день сестра знайшла мою жуйку у цукорниці і викинула в смітник. Таке було горе. Другий рік незалежності залишився у спогадах українців як рік шокової терапії. Херсонці, як і інші жителі щойно створеної держави, добре відчули на власному досвіді, що означає туге закручування гайок, за висловом нового прем'єра Леоніда Кучми. Нестабільність економіки, несподівані зміни та реформи навпомацки. Багато хто відчув, що земля вислизає з-під ніг. Про невпевненість і тривожні настрої яскраво промовляли заголовки тогочасних херсонських газет. У 92-му херсонці вперше познайомились з так званими купонокарбованцями.
Нарешті дочекались нових купонів, які незабаром витіснять з наших кишень карбованці. Нерадісним був цей перший день ні для працівників торгівлі, ні для покупців. У кожному продовольчому магазині, де довелося побувати, чути було обурення людей, а також продавців, які сперечалися між собою. Із введенням нових купонів непомітно і збільшення продуктів на прилавках магазинів. А те, що можна було купити, все одно не візьмеш через відсутність розмінної монети.
Як і усі діти перебудови, я добре пам'ятаю багато кольорових папірців, за котрі, на жаль, мало що можна було купити. Спогади херсонців, які зустріли економічні зміни у зрілому віці, не менш яскраві.
С 1 января начали действовать купоны, которые сами по себе не являлись как бы настоящими деньгами, не имели серьезной защиты. Их начали подделывать, но они обесценивались с такой скоростью, что подделка купонов стала невыгодна из-за того, что скорость их обесценивания сводила на нет производство фальшивых денег. Мы сейчас их называем купоны, хотя на самом деле как бы это были не купоны, это были карбованцы. Но поскольку на На этой бумаге, на которой были изображены эти деньги, писали «купон», то и называть их стали купонокарбованцами или просто купонами. Хотя на самом деле это были карбованцы. Сначала они ходили параллельно с рублями, а к концу года, в общем-то, уже вытеснили из оборота рубли, и Украина перешла на свои деньги. Инфляция за год достигла 3000%, <clears throat> то есть 30 раз с момента введения купон обесценился в 30 раз. И если за буханку хлеба в январе можно было заплатить один купон, то к концу года уже буханка хлеба стоила четвертак.
Велике нещастя народитися в епоху перебудови, говорить китайська мудрість. Так само, як буває з маленькими дітьми. Перші роки після народження країни були найважчими. Проте у будь-які часи існують і смутки, і радості. За спогадами про 92-й ми вирушили до бібліотеки та занурилися у пожовклі сторінки газет.
У 92-му у нас точно не було інтернету, зате були бібліотеки. Пам'ятаєте цей чудовий запах книжок? У газетах минулих років можна відшукати дуже багато цікавого, це справжня машина часу. Звичайно, усе пригадати не вдасться, але відтворити атмосферу вельми реально. Отже, про приємне. У липні 92-го відкрито родовище золота у Херсонській області, а в Асканії Нові селекціонери вивели рідкісний скіфський тюльпан. В Україні відкрили порти для іноземних кораблів.
У 92-му були затверджені державні символи і гімн. Але не весь, а лише музика. Слова гімну України були затверджені майже 10 років по тому. Проте знайомі з дитинства кожному українцю перші акорди пісні вперше прозвучали у 92-му, щоб у щасливі та сумні миті наступних років об'єднувати нас разом.
Вперше в Херсоні стартує у вир нашого життя кабельне телебачення. Кабельне телебачення – це бездоганна якість зображення, це вихід із зон невпевненого прийому телепередач, це вибір за вашим бажанням і смаком передач не з трьох, а з п'яти телепрограм. Отже, своїми перевагами і вигодами кабельне телебачення дарує вам радість у дозвільні години спілкування з усім світом. А першими кабельне телебачення зможуть побачити жителі Шуменського мікрорайону, а також жителі будинків, розташованих у районі автовокзалу, Адмірала Сенявіна, вулицю Покришева та 40 років жовтня.
Комсомольский райисполком выделил помещение для организации студии кабельного телевидения. В общем-то, никаких особых разрешений на тот момент как бы не нужно было. Такая студия была организована. И я не знаю, ну, наверное, одна из первых, которые стали вещать по микрорайону Корабел.
Як винагорода за усі смутки, що випали на долю громадян, на екрани телевізорів виплеснулися латиноамериканські серіали. «Багаті теж плачуть», «Дика роза», «Просто Марія».
Бурхливий світ заморських пристрастей дозволяв хоч на деякий час забути про порожній холодильник та виплачену бартером зарплату. Приватне життя Луїса Альберто обговорювали усім подвір'ям.
Показывали в основном эфирные программы и были каналы, которые показывали в основном кино. Ни о каком соблюдении там авторских прав там и всего остального прочего как бы не шло, поэтому фильмы кто какие достал, то такие и крутил. Фильмы были абсолютно разного содержания, хочу сказать, на все вкусы, то есть как бы от детских до взрослых. В общем-то, ну, качество их как бы оставляло желать лучшего. Перевод, естественно, как все говорили, был такой в нос, с носу с прищепкой.
З не меншою цікавістю, ніж в обличчя героїв латиноамериканських серіалів, вдивлялись українці в очі тогочасних політиків. Хиткий та непевний стан країни не позбавив віри в те, що вільна і незалежна Україна зможе постати на пострадянських руїнах.
О состоянии страны в то время можно сказать, процитировав фразу того же Леонида Даниловича, которую он сказал в парламенте. Вы скажите, какую страну мы хотим строить, и я вам буду ее строить. То есть, как бы в то время еще никто не понимал, что мы вообще тут собираем, что такое Украина, что мы собираемся строить и вообще, что из этого получится.
Коли мені було 7, мама повісила у шафу свою гарну сукню, у котрій вела уроки у школі, та одягла спортивний костюм. Вона більше не вчила дітей малювати і не могла читати мені на ніч казку. Тепер вона виходила на роботу ще до світанку. У сусідських дітей було те ж саме. Мами-інженери і мами-лікарі терміново змінювали професію. Зате у мене нарешті з'явилися лосіни.
Из-за невыплат, систематических невыплат зарплат бюджетникам и работникам науки, наиболее предприимчивые из них занялись так называемым челночеством или поездками за границу, в Турцию, в Польшу, куда возили от нас белье, хлопчатобумажное льняное, шоколад, электротовары, лампочки. А оттуда везли дешевые польские джинсы, китайскую одежду, обувь. В то время в Херсоне еще не было вот в том понимании, в котором сейчас есть, вещевых рынков. То есть была стихийная торговля, магазинов, торгующих промтоварными изделиями импортного производства, по сути, не было. Магазины были все государственные. По-прежнему Продолжалось как бы государственное регулирование, хотя уже в 92 году, по-моему, действовали свободные цены на хлеб и молоко. Кстати, появились в свободной продаже батончики Марс и Сникерс, что было невиданным доселе действом, и как бы все вкусили вкус западной сладкой жизни. Так называемый вещевой рынок, или как его тогда называли, барахолка, находился там, где сейчас находится рынок на Таврическом, по улице 200 лет Херсона. Затем эту барахолку закрыли, и рынок промтоварный перебрался на пятый километр, где сейчас находится авторынок. И там были торговые ряды, где вот, в общем-то, первые те, кто занимался бизнесом, торговали вещами, привезенными из-за границы.
Кожне покоління збагачує нашу цивілізацію новими винаходами. Хтось винайшов велосипед, а хтось кравчучку.
Поскольку челноками стали в основном люди научного труда, вот они как бы, решив облегчить свой труд, сконструировали такое средство передвижения или такую тачку, на которую можно было положить две, а иногда и три, и четыре сумки, в зависимости от величины, и не нести их в руках, а тянуть их за собой. Ну и в честь нашего президента они стали носить такое вечное, или теперь как это, нарицательное название кравчучки.
У 92-му я нарешті навчилась вимовляти літеру «Р». Ані риба, ані трактор мені не допомогли. Зате чудово допомогло слово «рекет». Я чула, як дорослі говорили про це на кухні, але одразу змінювали тему, щойно бачили мій ніс у щілині між дверима.
В рэкет шли люди разные, это были как бывшие спортсмены, боксеры, гребцы, но так и достаточно просто люди с уголовным прошлым, которые нашли себя, которые, в общем-то, всю жизнь этим и занимались, только сейчас они стали, ну, вернее, тогда они стали заниматься этим практически открыто.
Ще одна подія відбулась у 92-му. Про неї свідчать і заголовки херсонських газет. Те, до чого прагнула Україна на початку 90-х, має свої наслідки і сьогодні.
За межами республіки під контролем представників Росії, України та іноземних держав боєголовки будуть розукомплектовані, а ядерні заряди знищені. До 1 липня, як і заявив президент України Кравчук, у нас не буде тактичної ядерної зброї, а до 1994 року і стратегічної. Україна стане без'ядерною державою. Наддніпрянська правда, 1992 рік, 14 січня.
С точки сегодняшнего времени это, наверное, была такая ошибка. А так, в общем-то, ну, такое решение или такое условие, наверное, было поставлено серьезными политическими игроками, и у Украины не было выхода, кроме как его исполнения.
92-й рік став зламним моментом для Української православної церкви. Складно сказати, що було важче для звичайного віруючого українця. Радянські часи, коли, щоб відсвяткувати Пасху чи Різдво, доводилось ховатися, чи пострадянська епоха, коли замість однієї з'явилося одразу багато церков, і у кожної з них була своя істина. Православні в Україні розділились.
Церковні діячі, церковні священники, патріоти розуміли, що, як і розумів колись Ярослав Мудрий, що в Україні потрібна своя незалежна українська церква. В 92-му році проходять собори, знову ж таки приходять синоди, і одночасно Російська православна церква, яка була на той час в Україні, в 1991 році проводить архієрейський синод, де збираються єпископи для того, щоб звернутися до патріарха Олексія в Росії, в Москві, щоб були розширені повноваження української церкви в Україні. Тобто так звана автономія. Багато єпископів під тим зверненням підписалися, очолював тоді митрополію сьогоднішній патріарх Української православної церкви Київського патріархату, митрополит на той час Філарет. Здавалося би, що все йде чудово. Є бажання єпископів, є бажання священиків, є розуміння того, що з набуттям незалежності України ми вступаємо в час, коли нам потрібна своя церква.
Церква – колиска духовності народу. Її розхитування для вірян важке випробування. Як відомо з історії, процес становлення християнських церков ніколи не був тихим та безконфліктним. Боротьба за автокефальну церкву в Україні також була болючою.
Як бути?
Але вже тоді, в 91-му році, патріарх Олексій за будь-яку ціну старався позбавити влади митрополита Філарета, тому що він бачив в ньому загрозу, так як митрополит Філарет, сьогодні святіший патріарх, відстоював позицію, що в Україні має бути незалежна церква. Після приїзду з Москви в Україну почалися досить такі, на жаль, церковно-політичні інтриги, склоки. Деякі єпископи почали відкликати свої голоси. І в 1992 році в Харкові відбувається так званий Харківський собор, де з 20 єпископів, які були на той час в Україні, приїжджає 17. І ті єпископи виступають проти предстоятеля, проти митрополита Філарета, і приймається таке звернення, яке було суперечливе тим зверненням, яке було по 91-му, було прийнято в 91-му році за автономію, за незалежність церкви. Пізніше у нас відбулося злиття Української автокефальної православної церкви і Української православної церкви Московського патріархату, де були священники, було декілька єпископів, які ті дії на тому псевдособорі в Харківському не підтримали. І утворилася єдина в Україні Українська церква, Українська православна церква Київського патріархату.
Процеси у церкві, що почалися у далекому 92-му, тривають і сьогодні, ставлячи перед кожним українцем багато складних запитань, на котрі лише сама людина має знайти відповіді. Як би не намагалися розділити поняття держави і церкви, це неможливо, адже вони тісно переплетені. А якщо є держава, то має бути і церква, що берегтиме душу народу, особливо тоді, коли сам народ бореться за право жити і бути вільним.
Завдання церкви, знову ж таки, є голосити правду, голосити істину. І оце 92-й рік, який неймовірно був насичений подіями, синоди, собори, зібрання, вони засвідчили те, що народ України і єпископи, вони прагнуть і хочуть, щоб в Україні була єдина помісна православна церква. На сьогоднішній день і витікаючи з тих подій, які були в 92-му році, нам всім потрібно десь простити і позбутися якихось там образ, амбіцій, звільнитися від якихось там власних таких інтересів і створити те, чого Потребує наш народ зробити те, щоб церква була вільна від будь-яких там політичних зазіхань, політичних інтересів, і щоб церква виконувала так паралельно з владою оцю функцію по допомозі людям, але церква має говорити, якщо влада робить щось не так, церква має це чітко свідчити, не боятися, говорити це вголос.
Для простих вірян було б легше, якби між церквами в Україні нарешті встановилось порозуміння. Чи, можливо, це в майбутньому, ніхто не скаже напевно. Сьогоднішні українці, так само як і покоління з 92-го, прагнуть миру і в душах, і навколишньому світі. Проте, так само як і тоді, цей мир не дається задарма і здобувається важкою ціною. У 92-му, коли мені було 7, в нашій дитячій висіла карта України, схожа на динозавра. Граючись, ми з друзями вивчили назви сіл та містечок, рисочки залізних доріг та сині лінії річок. Хто б міг подумати, що багато років по тому їм доведеться їхати цими дорогами та власним життям боронити ті самі містечка та села, аби і у наших дітей в підручниках була ціла і неподільна Україна.